І наостанок у передачі традиційна рубрика «Portret депутата». Сьогодні наш співрозмовник Ігор Гузь. Нині депутат очолює обласний осередок фронту змін. До Волинського парламенту він обраний вдруге, а до цього був обранцем Луцької міської ради. Попри доволі молодий вік, він уже десять років у політиці. Як йому це вдається, дивіться далі.
Коли я в свій час, у дві тисячі другому році, будучи студентом третього курсу, йшов в депутати, більшість моїх колег, знайомих, навіть батьки казали, що ти робиш? Ну, ти маєш двадцять років і ти йдеш в депутати, і хто тебе обере? Не це важливо. Важливо те, що ти маєш ідею, ти маєш команду, ти маєш завдання, внутрішні свої, мотивацію, політичну волю, і ти можеш досягнути багато чого. Це стосується і політики, і не тільки. Тому що в нас є такі стереотипи, знаєте, коли людина молода, от вона має пройти багато щабелів для того, щоб там... Якщо ти є ініціативний, в тебе є бажання, в тебе є внутрішні сили, ти оці всі щабелі, і не тільки щабелі, зможеш пройти значно швидше, без жодних комплексів.
Ігор Гузь – один із найактивніших опозиціонерів в обласній раді. Він переконаний, обранці громади просто не мають права бути поза політикою.
Той, хто сприймає органи місцевого самоврядування, обласну раду, зокрема, як суто економічний такий орган, який має приймати економічні якісь рішення, це неправильно. Чому? Ми обранці народу. Хіба люди, депутати, політичні партії, зокрема, ми обиралися, висунуті були від політичних партій, хіба ми поза політикою? Ні. Політика є в кожному з нас, в кожній партії, в кожному районі, в кожному окрузі і так далі. Тому я вважаю, що без цього не обійтись. Обласна рада – це можливість висловитися. І один з колег сказав правильну річ, що якщо в обласній раді це не буде бурлити, воно не буде виходити, скажімо, бо ми є представники народу, нас обрали, то воно буде в інших місцях бурлити значно гірше. Воно буде бурлити на майданах. Я згідний, що не можна переборщувати.
Окрім того, депутат Гузь є мажоритарником, який представляє в обласній раді інтереси своїх виборців, мешканців Старовижівщини. До свого активу Ігор Гузь записує, зокрема, реконструкцію школи у селі Смідин.
Я робив два депутатські запити, декілька звернень. Мене підтримали колеги старовижівчани, це і Валентина Блінова, і Василь Піцентій. І влада почула. Почула, ну, скажімо, наші вимоги, вимоги, які мені доручили виборці в цьому конкретному селі. І, по суті, на сьогоднішній день ведеться активний ремонт, вкладені бюджетні кошти. Я сподіваюся, що десь на весну, на літо, власне, школа буде вже відремонтована грамотно і стопроцентово, плюс там зараз йде будівництво нового спортивного залу.
Між тим, депутатові не до вподоби непопулярні реформи, що нині впроваджуються в державі.
Зокрема, це стосується закриття шкіл, На території мого округу я хотів, хотів би наголосити на село Грабове. Я також вважаю, що закриття чи так звана оптимізація дільничних лікарень – це також не є добре, і влада тут у нас не почула наші намагання. Я буду ті питання, які є в моїй виборчій програмі, пробувати проштовхувати.
Йому не байдужа доля молодих людей. Задля цього він очолює громадську організацію «Нацальянс» та зініціював створення у нашому краї Центру патріотичного виховання молоді. А ще Ігор Гузь є засновником музичного фестивалю «Бандерштат», що з року в рік розширює свої межі та здобуває все більше прихильників.
Ми хочемо цього року провести фестиваль не в два, два дні, а в три дні, тобто його розширити. Значно більшу кількість учасників, значно цікавіші гурти. Зокрема, ми хочемо запросити гурт «Воплі Відоплясова», «Гайдамаки» і білоруський гурт «Ляпіс Трубецькой». Більше того, я надіюся на те, що бізнес, український бізнес тут в Луцьку, на Волині, в Україні відгукнеться і допоможе, як і минулого року, провести, допоможе провести цей фестиваль на хорошому, достойному рівні.
Дружина Ігоря Гузя Оксана усіляко підтримує ініціативи обранця. Він жартує, мовляв, знала, за кого заміж виходила.
Я собі обрав ту людину, яка мене розуміє. Чому? Тому що вона так само і раніше, будучи членом молодіжних громадських організацій, і зараз, займаючись своєю роботою в рамках е, проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» від ООН, е, по суті, робить те саме, тільки в іншому ключі. У нас проблем немає, у нас там часто буває так, що буквально в п'ятницю вона в Ковелі по своїй роботі е, зранку, я так само по своїй партійній роботі. Тобто це нормально, вона мене розуміє, у нас є порозуміння.
А ще молоде подружжя, як зізнався депутат, уже задумується про поповнення у сімействі.